Ось так виглядає Буковель без снігу 1 січня 2023 року. От ситуація зараз на першому витягу. Ні витяг не працює, ні снігу немає. Ну, є капку. Але. І це 1 січня. Та в Буковелі людей багацько. Всі приїхали відпочивати на новорічні свята. Але снігу нема. Такий провальний лижний сезон. Так, ось нарешті ми побачили гірку зі снігом, люди спускаються. Це, напевно, єдина. Ми в центрі Буковелю, біля озерця. Нарешті ми побачили капку снігу.
Все, давай, снігу.
Ура!
Да.
Сніг! Падаємо на сніг, робимо ангеляток.
Фоткайся в снігу.
Але чорна гірка, подивись, Стасику, бачиш, наче настріляли купочки, але...
Єдиний нюанс, що це червона.
Ой, червона, я не дуже
Що червона?
Гірка.
розуміюсь.
Це чорна гірка.
Це червона.
Трошечки, я себе хоч на снігу сфотографую, зніму трішки. Ку-ку! Люди відпочивають,
Руки чиїсь в кадрі.
але людей відносно мало.
А це наше, знаєш?
Десь річечка, буковельський базарчик. Купа всього тут є. До вибору, до кольору. Але так як ми і так живемо в горах, то нам це не цікаво. Це цікаво більше туристам. Гриби ми й самі можемо назбирати, насушити. Ні, татку?
Так.
Та особливо татко.
Особливо я. Ти, звісно, не знаю.
<laughs> Я ще не збирала.
Бо
<laughs> Бо я була відсутня під час збору грибів.
і не хотіла.
На другий рік обіцяю, що піду збирати.
Ти теж не хотітиме?
Ні, піду збирати, дуже смачні. Гарний краєвид. Звідки?
Там де пані.
Звідси?
О, вон той.
Хмаринки позачіпались.